Шалом, це знов Славко і Ася. У нас знов постскриптум. Ася, як справжня кореянка, запитує мене тими питаннями, котрі їй видаються складними після сюжету, щоб чоловік, не дай Бог, не потерял лицо перед зрителями. Ну, мені важко потерять лицо, а вернее найти. Его уже надо не терять, а найти. Але я рідко якісь питання бувають настільки важкими. Ася питає, що ж вони, каже, не сделали большой военной государственной тайны с производства украинских ракет, а пустили їх на рекламу. Я їй пояснив прикладом німців. І коли німці почали запускати Фау-2, там до 1000, всій Німеччині зник картофельний спирт. Всі німці почали ганятися за горілкою. От видите, війна, а горілки нема зовсім. Тому що кожна ракета брала по 6,5 тонн десь сусушкою утруской спирта. В основному, правда, картофельного, що мене вразило, і картопля зникла. І розумієте, 6,5 тисяч тонн спирта, а так десь 10 тисяч тонн спирта стало вже певною проблемою для німецької хімічної і лікеро-горілчаної промисловості в другій половині 44-го року. І тому, коли ми говоримо за ракети, а паліво збираються зробити в Данії, то ви розумієте, що це все асинус, асинус, асинум фрікат, розумієте? Що гроші ж треба кудись списати, а якщо не буде ані технопарку, ані мощностей, то ніхто не спросить, а были ли ракети. І це нормально, розумієте, війна має супроводжуватися крадівництвом. Україна стоїть завдяки крадівництву. Ми маємо вітати в душі кожен випадок воєнного крадівництва. Тому що якби не це, то ворог би вже диктував нам умови принизливої капітуляції. Україна краде, Україну розкрадають, значить, Україна бореться. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте.
А про Россию ты не сказал, что?
Ася, мы точно не знаем, но мы же тоже помогаем им покрыть какие-то проблемы с нефтегазовой отраслью. Просто статистики не. А за мене зараз більше цікавить Львівська школа антропології, котра серйозно вивчала європейського єврея в 30. Звідки взялись обмірювання черепів? Думаєте, що це нацисти робили? Ні, це нацисти замовили Львівській школі антропології, а там всі були євреї. Мені хочеться знову поринути в щось мені приємне, а не в разоблачення взаємних махінацій в этой вот затянувшейся війні. Виходу нема, то люди вирішують частні проблеми. Розумієте, общу проблему війни, перемоги або поразки вирішити вони не можуть, сили недостатні. Тому вони починають вирішувати свої частні проблеми в сподіванні, що ближчим часом їх не скинуть, що соціальним вибухом це все не закінчиться.